Любесенькі, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і сьогодні з вами ваша любимиця, прекрасний майстер, психолог, таролог, регресолог, екстрасенс Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Добрий день. Сьогодні така в нас команда СОС. Людмила, срочно виходьте. Я така хожу немита, е, у, по хаті, а Костильов: ні, ні, нам треба через півгодини. Так що тримайте така, як є.
Я сказав, знімайте халат і виходьте. Я ж думав, що зразу вийде, щось буде таке по луню, а пані Людмила сказала, ні, ні, треба приготуватися. Ну, я ж людина така, знаєте, швидка на підйом. Пані Людмила, я і любесенькі. У мене в телеграм-каналі Наталя написала мені з самого ранку повідомлення, це все швидко сьогодні. Добрий ранок, Діма, скажіть, будь ласка, що треба робити, коли ти розумієш, що твоє життя закінчилося? Ти тілом живий, а душею мертвий. Вибачте за таке питання, але у мене немає сил жити. Я розумію, пані Людмила, чого я вам і подзвонив. Тому що у вас величезний досвід спілкування з людьми різного віку, і особливо зараз ви самі пережили багато, і люди переживають щодня, після, після обстрілів таке відчуття у всіх, але є люди, у яких це критично. І нам треба сьогодні навіть виписати якийсь алгоритм, що робити цим людям, як їх, як, як їм підняти себе з землі. І запит, мені здається, дуже класний.
Ну, дивися, тут така дуже красива метафора, да? Ти тілом живий, а душею мертвий.
Мгм.
І це, знаєш, це не придумано, це крик.
Да.
Крик людини, я б навіть це назвала крик душі про допомогу, що я, щось зі мною не так.
Мгм.
І яким чином це відбувається? Людина функціонує, ходить на роботу, може навіть чимось займається, але всередині оця порожнеча. І це не тиша, а саме так і говорять, от приходять вони, клієнти до мене і кажуть, всередині порожнеча, таке відчуття, що там щось таке страшне.
Мгм.
І тут, як ти розумієш, причин може бути багато, від звичайного емоційного виснаження до депресії, до травми, да, людина попала в якусь травму. Тут може бути втрата, тут може бути дисоціація як слідство, наприклад, тих самих обстрілів. Там у нас вже навіть таке не, не Пе Те Ес Ер, а комплексне Пе Те Ес Ер, тому що обстріли, обстріли, обстріли.
Да.
І оця дисоціація, що я не в тілі, я не тут. Що таке дисоціація? Це коли е, ти щось робиш, десь знаходишся, але я собі кажу, що, ну, отак, я не тут, мене немає. Чи, знаєш, звучить ще такий запит, допоможіть знайти себе.
Мгм.
Але насправді ми, як би нам не здавалося, що ми якби збоку знаходимося, ми в будь-якому випадку знаходимося в тілі.
Мгм.
Але людина за рахунок того, що така величезна біль, Е, така якась величезна катастрофа для цієї людини. І є м, е, в техніках е, таке поняття, як пожежники, про що говорить? Коли наші, м, ми на якійсь межі, у нас є така захисна реакція, і щоб ми не зійшли з розуму, то прибігають оці пожежники і відключають нас.
Мгм.
Це дуже таке схоже, знаєш, як ем, перегорають пробки, да, колись, а зараз автомати вигорають. Це для того, щоб людина вижила, вона не може йти в цей біль.
Да.
І м, це оце життя на автопілоті, е, життя, коли я не можу доторкнутися до себе, і, м, і люди навіть при- приходять, знаєш, такі, кажу, а що ви сьогодні їли? Такі, ну, звичайні питання. Я не пам'ятаю. Тобто людина н- от на рівні автомату. Щось я їм, не знаю, що я їм. Я щось п'ю, не знаю, що. Ви, ви відпочивали? Ну, вроді відпочивала. Да? І оце, це саме оця дисоціація.
Мгм.
Це одне, м, одне із таких важких самих розладів, коли потрібно е, саме повернути ем, с- до тіла.
Мгм.
І така обична техніка, вона називається один, два, три, чотири, п'ять, або її називають заземлення. Це коли ти говориш, а де я? От, наприклад, я зараз, да?
Да.
Я говорю з Дмитром.
Да.
Що я бачу візуально? Що я бачу? Я бачу свої штори, які я закривала, бо я засвічувала.
Да, да.
Да? Я бачу Дмитра, я бачу акваріум, я бачу стіл, е, я бачу свій телефон. Е, що я чую? І знову ж ви шукаєте, що ви чуєте. І в кінці кінців ми, а що в тілі? І тут дуже важливо, знаєш, якби відчути, а що в тебе в тілі? М. Ем, є така техніка, що, е, коли ми знаходимося в цій дисоціації, да, то ми, е, тіло, якби якась частина нашого тіла, не пам'ятайте це, це метафорично, частина тіла якби дала команду не жити.
Мгм. Мгм.
І коли я це бачу, цю дисоціацію, я кажу, знайдіть, будь ласка, де вас стукає серце.
Мгм.
І якщо ви ложите руку на серце, от повторюйте за мною тут.
Да, отак беріть або пальці зжимайте сильно, або отут на серце, найдіть пульс на собі зараз. Це в дієва техніка.
І можна тут шукати, да, в підключички, можна зжимати пальці, можна шукати пульс. І якщо ви знайшли цей пульс, це буде не зразу. От люди, які в дисоціації, е, вони не зразу знаходять пульс.
І такі, як би воно не працювало, ти знайшов, ага, працює пульс.
Мгм.
Будь ласка, хоча б хвилинку подумайте, побудьте в цьому, да, ага, і, і подивіться на себе, коли ви кажете «я жива».
Мгм.
Якщо у вас іде супротив, прям супротив, ти говориш, і ти цього не чуєш, ти не відчуваєш, то тоді попробуйте знайти, а де в просторі оцей, де, отак як руки, знаєш, такі як дві лінії часу.
Мгм.
І десь є, де я відчуваю умовно тепло, а десь є такі місця, де я взагалі його не відчуваю.
Мгм.
І тоді повертаємось знов, знов слухаємо.
Мгм.
Угу. Е, слухаємо, повторюйте, повторюйте, ви ж хочете практичні рекомендації.
І зверніть увагу, що коли ви слухаєте пульс, ви не можете ні про що інше думати. Тобто ви доторкнулися до себе с- особисто. Це ваш ритм. А ва ваш ритм – це і пульсація крові, і серця, це ви і є.
І знову ми якусь хвилинку дослухаємо, і попробуй зараз знову так зробити. І відчути оце тепло, да? От ти зараз кругом відчуваєш тепло?
Ні, ось ось з лівої руки не, мені холодніше.
Угу. А зараз згадайте, будь ласка, що в тебе було зліва. Я можу зараз пофантазувати, що щось, якась була небезпека зліва? Небезпека, яка зв'язана із загрозою для твого життя.
Ну, у мене зараз про-, трошки простудилася ліва сторона, я катався на велику, і вона ще вздула вона, ні?
Ні, ні, ні. Це травма, яка така дуже глибинна.
Ну, може, вона пов'язана з прийняттям мене.
Навіть якщо ви не згадали нічого, повертаємось. Ви вже знаєте, що в мене зліва холодно.
Да.
Е, починаємо відчувати, бажано вже, якщо ліва, да, то прямо в лівій стороні шукати це життя. У нас тут на автоматі, що в нас серце в лівій стороні ми можемо. Кладемо руку на серце.
Як зараз?
Ну, воно вже не темне, поняли? Воно типу і не холодне, і не гаряче, але не темне принаймні.
Ще не допрацював. Е, ложи, будь ласка, знову наліво і стукай.
Я просто на лівій стороні ніколи не відчуваю серце, понімаєте?
Придеться.
Мгм.
Давай чуть-чуть добавимо діафрагмального дихання, просто чуть-чуть підсилимо. Що таке діафрагмальне? Це наша діафрагма тут. І ми починаємо животом якби дихати. Буквально чотири-п'ять вдохів.
Ні, ну воно краще вже, набагато краще.
Угу. А зараз іще раз повертайся, ну, бо я за тобою помічаю, що ти там не робиш.
Я
Повертай, повертайся до діафрагмального дихання ще чотири-п'ять, і потім на останньому прям скажи «Я живий» три рази.
Я живий.
Так.
Я живий. Я живий.
А тепер руками.
Ну, воно воно не тривожить просто. Я не можу вам пояснити по теплу чи холоду, но воно не тривожить.
Угу. Що в тебе змінилося в тілі? Ось зараз конкретно.
В тілі я наче більше відчуваю ноги, що ноги на підлозі стоять, я більше відчуваю це. А, наче всівся, знаєте, як в кресло так всівся, як втопився в кресло, і ти наче повністю, ну, я розумію, що ти занурився повністю в тіло.
Так, занурився, або називається заземлився, да?
Да.
Коли я відчуваю, що я важкий. І якщо ви відчуваєте, що ви важкі, то я вас вітаю, ви з'явилися, от, ви справились. Тобто, що б ми собі б там не розказували, тіло завжди з нами, Їм треба працювати, і це допомагає.
Мгм.
Це одна, е, одне така практика, а можна просто якби взагалі упростити, але, як ви бачите, упрощення не йде, тут хоча б декілька разів повторювати, а що я зараз відчуваю в тілі?
Що я зараз відчуваю в тілі? Я відчуваю, е, так я о наче грузний сиджу з вами.
Так. Якщо в нас зараз будуть глядачі, вони скажуть, що я нічого не відчуваю. Так, на жаль, теж буває.
Мгм.
Е, побути в цьому стані, що я нічого не відчуваю.
Мгм.
Тому що як ми виснажені, це такий, знаєте, тиск. Я заставлю себе відчувати. У нас немає сил заставити себе відчувати, тоді ми в стані я нічого не відчуваю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, І якщо побути в ньому декілька хвилин, то ви побачите, що?
Ти що ти на ну, що наче тобі як розвиднюється.
Да.
Немає стреса, ти не не трясешся.
Да. Тобто дисоціація знов проходить. Е, Я не відчувати це теж нормально. Е, наша душа, вона, знаєш, як маленька дитина. І от з нею потрібно якось говорити. Ми зараз пішли через тіло, можна робити цю практику, як хто скаже, ні, ні, я там нічого не відчуваю, ви мені е, нічого не розказуйте. Згадайте маму, якщо у вас якась не дуже хороша була мама, може у вас була подружка, може у вас була якась близька людина, і обніміть себе, от зранку обніміть себе як е, якась близька людина.
Мгм. <sighs> Ну, це таке про прийняття, типу, на мене приймають, я прийнятий, да, це хорошо.
І робиться добре, да, в тілі. Тут ще якби підсилити, я тут, я жива, тому що нам потрібно повернутися в тіло. Наше основне завдання – повернутися в тіло.
М. Мгм.
Далі, якщо ну, і вам і це не підходить, да, в нас є така техніка, яка на, називається техніка німого письма.
М.
Чому німого письма? Ви починаєте писати собі листа. Можна писати душі листа, а можна писати собі листа. От, наприклад, да, я пишу, я Людмила, я Людмила, я тобі пишу листа, мені так погано, тра-та-та-та-та-та, п'ять хвилин не зупиняючись.
Мгм.
У вас буде супротив. І може йти в голову в-, всяка фігня, як ми називаємо, значить пишемо всяку фігню. Тут немає значення. Ти починаєш виписувати свій стан, і ви багато хто побачить, що оці п'ять хвилин, всього п'ять хвилин, і ти мов би вигрузився.
Мгм. Ну, я писав таке, но я вам скажу так, що, любесенькі, пані Людмила, що через секунд сорок я поняв, що немає нічого поганого.
Я даю такий тяжкий тобі період, тому що людина пише з тяжкого періоду.
А. Да.
Е, хвилин сорок – це у нас здорова людина.
Мгм.
А, а це людина, е, в якої, ну, як мінімум, невроз.
Мгм. Так, це у нас ви ну, дивіться, що мені написала ця Наталя зранку, да, перед тим, як ми зустрілися, я їй написав: "Спробуйте написати на листок, хто ви є, і відповісти на запитання, що я, де я, коли я, як я і навіщо я". Я їй дав таку просто пропозицію, потім я подумав, що треба з вами зв'язатися, зробити ефір, але на елементарному рівні це ж теж працює як заземлення, якщо людина почне писати, да, про себе, що я, де я, коли я, і як я, і навіщо я. І може, ну, якийсь ефект все одно ж буде елементарний. Тобто додаємо, можемо.
Так, тут все йде всередину, да, робота з собою, тому що, ну, ти якби губишся, тут в будь-якому випадку є в тій чи меншій мірі є дисоціація.
Мгм. Але дивіться, на початку ви сказали, що ця, це, це мозок відключає. Тобто він нас, по суті, хоче врятувати від нервов-, перезбудження нервового, щоб ми не згоріла голова наша, да?
Да, тому що біль настільки велика, що я не можу її витримати. Для мене біль, для мене переживання настільки великі. Тоді виключимо цю кнопку, поки там поміняється щось, потім колись, можливо, вона включиться.
Мгм. А якщо людина каже, та ні, я зараз піду на город собі там і попрацюю, і воно все пройде. Проходить воно чи ні?
Може пройти, тому що вона переключається таким чином.
Мгм.
Вона ж все, в будь-якому випадку, ти йдеш на город, ти що ж робиш, ти ж в тілі, ти потім відчуваєш втому, ти потім якимо... Це таке, це теж такий тип заземлення.
Мгм. Отак от. Мгм. Так, ваші, ваші реакції, любесенькі, ви розумієте, про що ми говоримо, да? Я надію, що ви всі розумієте, що це є пропаганда ходить до психолога. Я, ну, це, я не знаю, як вам пояснити це, я не х-, ну, знаєте, як оце, е, такі ефіри проводять, ми запрошуємо вас ходити до психолога. Я думаю, що це і так понятно, що без психолога ми вже не справимося. І це нормально ходити до психолога, чим раніше підете, тим легше буде вам щасливо жити. А...
Дивися, в нас далі ми можемо рухатись, да, через метафору знову ж, е, пам'ятаємо, да, що там біль, там у нас порожнеча, тобто там щось є.
Мгм.
І я, наприклад, можу сказати, що Діма, да, чи хтось нас слухає, е, видай мені, будь ласка, метафоричний образ своєї порожнечі. Як вона виглядає?
Мо я знаю, ну, любесенькі, я я людина трошки в цьому плані прокачана. Моя порожнеча виглядає, е, я з не як недолюблена, от типа наче нікому не потрібна. От я знаю, типа, бо м е, любесенькі, це великий об'єм інформації, але Ліліт в на в натальній карті визначає оцю проблему. У мене вона співпадає, у мене вона в раці, і це таке недолюблений, недоприйнятий. І оця моя порожнеча, вона отака. Я її наче все життя заповнюю, ну як, вибілюю, щоб вона не була темною для мене. Тобто я я дивлюсь їй в очі, але вона нікуди не дівається. Я просто стаю сильніший, але вона нікуди не дівається все одно.
Мгм. І от твоя порожнеча, як вона виглядає? Ти зараз мені дав, да? А як через метафору, от що воно тобі? Приходить яка картинка?
Ну не ну, типа, як такого прекрасного не можна не любити?
Ні, то я, це ти зараз, от, бо в- давай спочатку метафорично порожнеча, як твоя виглядає, як картинка.
А.
От дай.
<clears throat> Порожнеча моя виглядає як, е, полумрак такий, полумрак, е, напівмрак, така типа печера така углублена. А, і там, значить, якщо відключить світ, то там буде дуже красиво, але без світа цю красоту ніхто не бачить.
Мгм. І дивися, м- ми зараз можемо цю картинку навіть ручкою намалювати, да?
Нема ручки тут, да, да. Можем даже ручкою намалювати, якщо Діма найде ручку зараз, секунду.
Так, так.
Ну, я намалюю її ручкою, що далі я буду з нею робити?
І к- умовно, да, як ти його в- малюєш ручкою, це називається винести себе.
Мгм.
Вона вже не в тобі.
Мгм.
Вона вже ось намальована. Ти бачиш оцю порожнечу, може ти його намалювати?
Мгм.
Ну, давай, е, давай ти, о, е, намалював, ти собі представив, ти намалював, да?
Там Да, я намалював, я фантазія, дай Боже, ну.
Мгм. Мгм. І зараз, коли ти дивишся, ну, в тебе печера, в когось буде пеньок, в когось пустий колодязь, там, ну, такі до-, схо-, схожі, да?
Да.
Ем, попробуйте спитати, а що не вистачає саме оцьому простору, щоб ожити, що туди треба покласти?
Щоб жити цьому простору?
Да, в-, вона ж мертва, ти ж кажеш, вона вся порожнеча.
Ну, вона типа без света. Ну, в мене вона просто да, темна.
Мгм. Вона темна, да? І, і твоєму що не вистачає твоїй порожнечі, щоб вона стала жива?
М. Фокуса на неї.
Фокуса на неї. Мгм. Не вистачає світла, ти хочеш сказати.
Мгм. Да, ну, типа, щоб розворот света підсвітить її.
Мгм.
Ну, я поняв, я її сам не підсвічую, просто, любесенькі, це я сам її не хочу включити в світ, я тільки що прийшов вже до висновку. Я сам там не включаю світ, бо вона, а, ресурсна для мене, бо я, коли мені щось раз, я туди сховаюся і там пересижу. Надо підключати, хорошо.
І от є така метафора дуже красива, що душа дуже часто мовчить в темряві, але тут, коли туди попадає світло, вона оживає.
Мгм, прикольно. <laughs> Ну, я, ну, д- любесенькі, це ж теж ви маєте бути сміливими, не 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 бояться дивитися в тем на свої темні сторони, на погані, на хороші. Приймати себе повністю і потім з цим щось робити. Ну, треба психолог, треба ходити. Ну.
Мгм. І навіть ось ти зараз посміявся, посміявся, а помітьте, що змінилося в вашому стані? Здавалося, практика така собі ха-ха-ха.
То я считаю, що ха-ха-ха тільки і рятує нас в цьому житті.
Мгм.
Так, е, що змінилося? Я б, ну, змінилося те, що я спокійно на це дивлюся і реагую. Типу я, ну, можу
Мгм. А що в тілі? Ми ж працюємо більше в тілі. А що в тебе конкретно в тілі?
Тіло наче трошки підзвільнилося, як вам, ну, наче, знаєте, типу, я був так, наче сидів по по такий погрузший прям в крісло я всівся, а тут якось так, типу, більш жваво внутрішньо, поняли? Не застойно, тобто якось наче розворушило щось.
А, тобто ти правильно, я хочу, що там пішла якась енергія, якась життя, щось, якийсь процес там пішов.
Да-да-да. Да.
А працювали ми, як ви розумієте, три хвилинки.
Ну да.
А ще то бу-, було б ідеально, да, після того, як пішов там якийсь процес, зайти в те місце. Тобто, як казав Діма, розглядіти, а що ж там, побути. Е, я прям вам рекомендую поставити годинник, побути там дві-три хвилини. Небагато, скільки витримаєте? Оце дві-три хвилини просто оце побути.
Ага.
І ви зробите декілька підходів. Сьогодні ми такими йдемо тілесними практиками, і ви побачите, як змінюється стан.
Мгм. Ну, я прям після ефіра п дві хвилинки посижу в моїй печері чорнуватій, повключаю світ, подивлюсь, що там.
Ба? Ну, це.
Я колись, в мене така була практика, я колись її подумки вимивав, типа включав шланг під напором великим і прям вимивав. Ну, нічого так непогано непогано.
Ну, в тебе ти наповнював водою.
Да-да-да.
А я, ти, зараз ти кажеш, що мені треба наповнити життям.
Да, світлом, да.
Хтось, це ж теж про життя.
Да-да-да.
Кожен, кожен хтось щось своє.
Мгм. Отак от.
М, ще є така хороша практика, що з-, називається вона «Знайди живого свідка». Насправді це те, що ми тут робимо. Ми знаходимо коло спілкування, в якому нам нормально. Це може бути подруга, може бути хтось з родини, може бути група. От ми ж зараз якби група, да, як, як терапевтична група. І поробили це і розказали щось з тобою, тому що іноді людям потрібно просто контейнерувати, розказати, що з ним. Е, а коли ми свій досвід переводимо в слова, то ми його проживаємо.
Мгм.
І, е, навіть, я не знаю, наскільки ти чув, але я думаю, наші глядачі, вони слухають різні подібні. Якщо відбуваються, м, е, різні випробування, такі як, е, Втрата, от неймовірна втрата в цю хвилину, потім, е, от на на різного роду обстріли, різного роду зґвалтування, ну ну різне різне, оце таке саме страшне.
Мгм.
Ем, бо, е, потрібно, щоб люди за сутки з кимось про це проговорили.
Злили, вилили з себе це.
Да, тому що, е, є такі дослідження ізраїльські, що якщо вони про це проговорили саме за оцей період, це не переходить в П Т С Р. Здається, ну що таке проговорити?
Ми
Але ж ми в період стресу ми замовкаємо.
Ну, я себе, чесно кажучи, для всіх поділюсь, я все ж, я змушу, я давно себе змусив зразу це розтріпати. Боже, і с-, так важко було зразу просто переговорити, ну, навіть якщо немає з ким поговорити, написав, пішов, пройшовся, і все одно треба це проговорити. Не можна залишити його в собі. І навіть знайомим, які в мене не дуже говіркі, на-, я, я людина, я можу через голос це все передати, не всі можуть. Я їх навіть змушую, я кажу, я вам дам сто гривень, тільки розкажіть мені, я готов послухати. І люди якось розуміють, що їм приділяється увага, і вони наче розуміють, що вже треба. І багато хто розуміє, що вже, вже добре, не хочеться говорити, але просто говорю. І повірте, два перших слова, таке, знаєте, недовіра, натуга, а потім воно само йде, са-, просто і зливається. Просто кришечка у всіх, в когось тугіша, у когось полегше відкривається, і все.
І так, вже.
Я ж тільки що казав, до психолога звертайтеся, вже зразу хтось позвонив. Ну це надо мені.
Це до тебе, бо мене не дзвонить.
У мене не дзвонить.
Я не знаю, що це таке.
М. Це на, на, на ноутбук. Поки любесенькі, поки Хомутовський хтось дзвонить, я вам хочу сказати, що, бачите, ці елементарні практики на сьогодні ми вам дали. Але я закликаю всіх вас. І різ є психологи на, на любий гаманець. І треба себе пізнавати. Потрошки, потрошки, потрошки пізнавати себе. Знайдіть свою людину і працюйте з нею. Це дуже важливо.
Ди- Дивіться, зараз дуже велика кількість е, груп, груп підтримки.
Да.
І знайдіть, зараз роблять е, групи підтримки зовсім безкоштовні, е, туди треба ходити, тому що якщо ти сидиш в такому невеликому колі і ти бачиш, що всім погано, не тільки тобі, і це вже йде переоцінювання. І крім того, ти собі десь виговорився, далі в тебе працює поле, да? Поле, яке зцілює, ви створюєте між собою поле. Тому зараз е, дуже багато людей йдуть в групи, на ретрити, на якісь заклади, де збираються.
Мгм.
Це все робота в полі, це вже це знали наші предки на секунду. Ви ж згадайте оці ритуали, які були, коли збиралися, під кожен ритуал були свої, е, свої звичаї, все, що треба казати, як поводитись.
Мгм.
Так що давайте не будемо це забувати.
Оце так от, любесенькі. Ну, от такий в нас вийшов ефір. Будете писати мені в телеграм якісь питання, я буду з Хомутовською Людмилою його розглядати. Дякую за взагалі за класний посил. І я, він дуже такий мені видався яскравим, що це так болить. Я знаю, що таких людей, яким це болить, і я радий, що ми знайшли час, і пані Людмила знайшла час вийти в ефір прямо і вам з вами поділитися своїми знаннями. Пані Людмила, я вам дуже дякую.
Дякую, що ти мене запросив. Пам'ятайте, що якщо в нас це відбувається, в якому б стані це не відбувалося, це не зупинка життя, це якийсь просто момент, коли нам потрібно подивитися на своє життя під іншим кутом, змінити, можливо, сенси, змінити своє бачення, можливо, змінити себе.
Мгм. Мгм.
Але це про те, що ми це здолаємо, ми зможемо самі з допомогою спеціалістів, з допомогою різних практик тут не зупинятися, робити щось. От я вас закликаю саме робити щось, щось для себе.
Мгм.
Згадайте про себе. Хотіла б ще завершити, знаєте, такою ще порадою невеликою. Якщо взагалі я нічого не можу робити, то починайте, будь ласка, на рівні того, а що сьогодні зі мною відбувалося. Навіть думати, писати не хочу, відчувати не можу. І взагалі нічого не можу згадати. Я собі казала, я сьогодні дихала. Розумієш? Чи я сьогодні плакала.
Мгм.
І оце, ага, я дихала, я плакала, значить, я щось можу. <laughs> Я можу дихати, я можу плакати, значить, я жива.
Да.
Так що бажаю нам всім психічного здоров'я, сили, витримки.
Да, жить. Треба жити, любесенькі. Я вам сто раз сказав, що найважливіше в житті – це життя. Тому живіть, е, витягуйте себе. Якщо ви вже про це подумали, що вам погано, це вже рефлексія. Тобто ви вже на, вам треба шукати шлях, як виходити звідси, і все. Бо деякі люди навіть цього не усвідомлюють. Так теж буває. Пані Людмила, дякую вам. Обіцяю, скоро побачимося знову.